Усім добрий день. А ми їдемо в село. Робити вже нічого не будемо, їдемо відпочивати. Правда, їхати? Дорога така слизька, що це капець. Снігу нема. Два дня сніг був, сніг розтанув. І тепер все замерзло і їдемо як на ковзанах. Геть було раз машину нас тако чик-чик, трошки занесло. То їдемо помаленьку. Скільки? п'ятдесят кілометрів за годину. Так ми їдемо в село. Зараз вам покажу, яка дорога красива. Вова серйозний. О, маршрутка наша, одна єдина, неповторима, яка їздить в село. Називається Капітошка. Маршрутка Капітошка. Бачите, люди вийшли. Де сонечко, дорога хороша, можна їхати. Но де лісу тако замерзле, каток. Але так гарно, от коли їдеш, така гарна природа. Бачите, по бокам морозець, трава біла. Прикольно. Небо таке гарне, чисте. За нами машина їде від самого Бердичева. Переслідують нас. І не звертає, і не обганяє. Але хто ж обжене на такій дорозі слизькій? Ніхто. Дивіться, калюжі, бачите, замерзлі. Я ж кажу, дорога каток. О, вже скоро під'їжджаємо до села, будемо повертати. На полях ще трактори працюють, буряки збирають.
Так, повертаємо в село. О, стоїть дядько теж такими. Це вони убирають.
Та сніг весь це.
Це вони убирають поля.
О, повернув село це за нами.
Зараз вам покажу, як у нас скирдують кагати буряків. Відкрию вікно. Зараз. Покажу, як скирдують кагати буряків. Бачите, там такі горбики. Оце дівчата йдуть буряки.
Ой.
Убрали, цукрові буряки. Їх з поля убрали. Бачите, які кагати. Їх там багато. І ще одне поле теж ними встелено. Гори. Гори буряків. Це все цукровий буряк.
Вон сама.
З цієї сторони теж. Бачите, буряки. Трошки. Кагати з буряками. Такі здорові. Все, ми вже приїхали в село і нас зустрічають ці товариші. Ви подивіться на цих малих качок. Це ще велике. А ось є, допоперло. Такий холод, щоб ви понімали, ось їхня вода замерзла. Бачите, вистукували скло. Дуже холодно, морозяно так. А півні співають, їм нормально. А ви подивіться на цих. І не холодно, ідь в хлів куди поперли. Е-а. Їм нормально, вони кажуть. Це тако лазять по... О, деякі вже дойдуть в хлів. Деякі йдуть, а деякі лазять. Ви чо стоїте, мерзнете, га? Ідь в хлів, грійтеся. Кури стоять під забором. Десять рекса немає. На дворі дуже-дуже холодно. Так золко. Снігу немає, але мороз на вечір хапає добре. Дивіться, а не видно. Тако хукаю геть, дим іде з рота. Холодно так.